Бійці прикордонного сталевого кордону сьогодні вранці підняли українські прапори у сусідніх з рубежем РФ селах Строївка й Тополі, що на Харківщині. У прес-службі загону повідомили, після деокупації Харківської області сюди ніхто не заходив через замінування, але зараз прикордонники проклали безпечний шлях. Між тим, начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов повідомив, російські війська формують штурмові загони на Куп'янському напрямку з наміром окупувати Куп'янськ. У ЗСУ особливий день. В Україні відзначають День воєнної розвідки. Зокрема, командування та особовий склад Волинської бригади тероборони, підрозділи якої з весни успішно воюють на сході України, у привітанні наголосили: ми гідно тримаємо фронт на найгарячіших напрямках. І в цьому велика заслуга наших розвідників. Ви – наші вуха та очі. Ваша робота щодня робить ближчою нашу спільну перемогу. Промовисто привітав колег і начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов. Він називає розвідників людьми мовчазного подвигу, дякує за неоціненну службу та задмухує свічки на торті. Керівник розвідників Буданов від сьогодні з новим званням генерал-лейтенанта підкреслив, нині весь світ спостерігає за нашими досягненнями та довіряє нам і наданій нами інформації. Тим часом російські окупанти продовжують здаватися в полон. Сьогодні стало відомо про 6 ворогів, які вирішили зберегти собі життя. Загалом за останній тиждень таких назбиралося 2 десятки. У повітряних силах показали, як німецька зенітна самохідна артилерійська установка «Гепард» збивала шахеди на Одещині в ніч на 7 вересня. На відео видно, як ціляться і попри глибоку ніч потрапляють у ціль наші військові.
Есть. Есть. Есть.
Нагадаємо, внаслідок атаки ворожих шахедів в Одеській області пошкоджені об'єкти цивільної та припортової інфраструктури, елеватор та адмінбудівля.